Усім привіт! Поки ви дивитесь розпаковочку, хочу представити вашій увазі новий смартфон від фірми Blackview, а саме oscal Pilot один. Це новий флагман компанії, який з'явився на ринку тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Ну, тобто сьогодні. А це єдиний в Україні екземпляр. Ось таке от ексклюзивне відео відкриває цей канал. По комплектації тут повний фарш, якого я вже давно не бачив серед флагманів останні роки. Тут тобі і блок живлення, і зарядний кабель, до речі, Type-C, Type-C, і шнурок на руку, а повірте, він знадобиться вам. Звичайно, що інструкція теж є, і на самому смартфоні вже наклеєна захисна плівка. Щодо самого заліза смартфона, мабуть, із головних плюсів це купа оперативної пам'яті. Капець, у мене стільки на ноутбуці навіть немає. І двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті для ваших фотографій, відосиків та для програм. Але дані телефони славляться не цими характеристиками. Я сподіваюсь, ви вже помітили, що цей телефон величезний. І не тільки тому, що у нього акумулятор в п'ятнадцять тисяч міліампер. Це, якщо що, як півтора таких нормальних павербанки. Тут ще й дуже міцний пило і водонепроникний корпус. Це все одно, що купити смартфон, купити до нього чохол-акумулятор і зверху натягнути захисний чохол. От тільки це все вже зробила компанія Blackview в одному корпусі, і це не коштує як два смартфони. Але і це ще не все. Корпус смартфона оснащений додатковою програмованою кнопкою і додатковим потужним ліхтарем, який здатний освітити кімнату під час блекаутів. І якраз от та програмована кнопка і включає той ліхтарик. Хоча процес цей виглядає трохи дивно. Після натискання запускається додаток, в якому треба натиснути кнопку, щоб включити ліхтарик. Але я думаю, це тимчасовий недолік прошивки. Також додатково в самому додатку є можливість включити режим ес о ес, і тоді ліхтарик блимає і таким чином привертає до себе увагу. Так, як ви вже, мабуть, усі зрозуміли, це смартфон для військових і для туристів, які люблять ходити в гори чи в ліс надовго. Адже даний смартфон не для того, щоб щоденно сидіти в соцмережах. У вас просто після цього почне боліти рука, бо він реально дуже важкий. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Побачимось у наступних відео.